Щойно пройшли чорноволівські читання, а ось пан Василь є головою оргкомітету. Тому я вас попрошу поділитися враженнями від цього чудового заходу, на якому я теж був присутній.
Дякую за запрошення до вас. Дійсно, ми провели вже в цьому році восьмі чорноволівські читання. Дуже були цікаві доповіді в нас, вельми поважні доповідачі, експерти, і так в динамічному ритмі, глибоко інтелектуально вони відбулися. Так що я дякую всім причетним, співорганізаторам і всім експертам, хто брав участь. Я думаю, багато хто з цікавістю буде слухати і дивитися, і читати матеріали наших читань.
Зважаючи на ті об'єктивні обставини, на війну, під яким кутом зору пройшли, власне, ці?
Ці читання ми провели, відштовхуючись від слів В'ячеслава Чорновола про те, що нам потрібно зберігати єдність заради перемоги у війні, оскільки ми маємо ту цінність, за яку не одне покоління українців боролися, віддавали своє життя, і ми маємо втримати її, вберегти, щоб віддати наступним поколінням. Відповідно, єдність заради перемоги – це було таке гасло наше, і ми розглядали, як втримати цю єдність, щоб досягти перемогу у цій широкомасштабній війні.
Я знаю, ви займаєтеся темою як історик також Української Гельсінської спілки, ви автор монографії про В'ячеслава Максимовича. А як ви розглядаєте для сучасності той чудовий період невеличкий, коли діяла ціла плеяда таких прекрасних яскравих особистостей?
Це був час боротьби. Боротьби за свободу. От, власне, це був час, коли ми досягали того омріяного незалежності. І В боротьбу за свободу людини, в боротьбу за свободу національної спільноти об'єдналися такі харизматичні постаті, великі українці, як В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, брати Горині і інші достойні українці. Ось. І, власне, вони вели цю боротьбу, пройшовши перед тим таборові університети, тобто радянські застінки, і вони своїми ідеями надихнули інших, тобто згуртували. І, власне, з невеличкої групи, так би мовити, ащепенців, як казали, вони створили потужну організацію, яка впливала в кінці 80-х, на початку 90-х років на суспільство і, власне, радикалізувала суспільство. А на той час радикальною ідеєю, здавалось, була ідея незалежності. Це була заборонена ідея, так само, як були заборонені наші національні символи. І, власне, вони надихнули суспільство цією ідеєю, і суспільство повірило в неї. І ми маємо зараз незалежну Україну.
Я сам був членом Української гельсінської спілки і переконаний в тому, що саме тоді Україна здобула перемогу, що була єдність між такими харизматичними особистостями, як, власне, Левко Лук'яненко, В'ячеслав Максимович, Євген Пронюк і багато інших. І вони змогли разом, вони змогли вплинути на широке коло людей, які об'єдналися, скажімо, в тому русі, радикалізувати його і вдихнути в них, власне, оцю українську ідею і спрямувати в єдиному руслі. Отже, дійсно, це запорукою тоді була саме єдність оцих людей.
Абсолютно. Як тоді, так і в інші періоди єдність – це було головним моментом успіху і перемоги. Адже, принаймні двічі, це під час Української революції 17 століття, під час Української революції початку ХХ століття Росія, так як і сьогодні, не має спроможності перемогти нас на полі бою. Вона не має таких воєнних потуг. І тоді вона перемогла нас через те, що, так би мовити, пустила бацилу роз'єднаності. Фактично вона сприяла цим деструктивним силам, власне, і ми, так би мовити, самі себе побороли. А ось, власне, наприкінці 80-х, на початку 90-х років, під час цієї революції ми мали єдність. І ми тоді, на той момент, не розпорошилися. І це дало нам успіх.
Повернемось ще до чорновольських читань. Було чудове представництво, чудові спікери виступаючі. Мені сподобався виступ міністра закордонних справ, нашого чудового Володимира Огризка Гадаускаса.
Вельми цікаві їхні були виступи і зацікавили слухачів. Власне, оскільки пан Володимир, зокрема, розповідав про те, як вести інформаційний спротив, про рашизм, представив книги, скажімо, яких піднімається ця проблематика. Ось, пан Константин Гаудаускас розповів про те, як, ну, з досвіду, скажімо, литовця, який допомагає нам, про те, що треба знову ж таки наголошувати на об'єднаності і на тому, що ми все ж таки велика нація, великий народ українців, і ми спроможні все ж побороти, і ми маємо підтримку литовців, і ми маємо перемогти в цій боротьбі.
Сьогодні все-таки українська нація змужніла, і десь оця єдність пронизує всі верстви суспільства. І навіть зараз один китайський дослідник сказав про те, що Україна переможе Росію одним з пунктів саме тому, що українці борються, а основою цієї боротьби, власне, є розуміння, що в нас одна батьківщина, і ми повинні всі разом захищати, любити, і лише тоді можна здолати будь-якого ворога.
Розуміння єдності, розуміння свого, розуміння, як треба боротися в певні ці цінності, ідеї, вони одразу ж не виникають. Вони фактично приходять з часом і приходить це усвідомлення. Можливо, скажімо так, перенестися дещо так далі в часі, тобто до встановлення українського козацтва. Це ми знаємо козацтво як таку потужну потугу таких мужніх пасіонаріїв, які вплинули на багато що в нашій історії. І нас знають як козацьку націю. Навіть в нашому гімні співається, що ми козацького роду. Але щоб козаки стали тим, кого ми знаємо зараз, це треба, щоб пройшло було майже століття. Ось від того моменту, коли вони стали зароджуватися і коли вони стали тими, ким вони стали. І відповідно, щоб подолати ці виклики, що були з нами, з нашою спільнотою лише в ХХ столітті, щоб, як знаєте, як кажуть, як фенікс, ця пташка, постати з попелу, це треба часу. І ці 30 років, що ми Зараз ми перебуваємо під час відродження незалежності, це дуже малий термін. І ще що важливо, в 91-му році чи в 92-му році не прийшли національні сили до влади. І це була проблема. Що в нас, як то кажуть, от треба нам Мойсея. Але в нас ще немає Мойсея і немає цієї точки відліку. Так ще в нас не почалися ті 40 років, власне, які Мойсей водив євреїв по пустелі. Тобто, чому він водив? Здається, якщо з Єгипту до землі обетованої там а він 40 років водив, щоб вмер останній раб.
Місяць.
То, власне, в нас ще цього відліку немає. І ми на марші. Але ці виклики, що ми вже витримуємо, що ми збереглися, хоча нам в 22-му році давали 3 місяці, 3 дня давали, але ми вистояли. І друга армія в світі стала друга армія в Україні. Тобто ми вже, так би мовити, скажу як викладач, здали іспит на що ми спільнота, що ми українці. І це далі треба продовжувати діяти. І на даний момент треба, власне, перш за все, зберігати єдність. Зберігати єдність суспільства, влади, війська. Коли в нас буде ця єдність, то тоді буде наша перемога. Немає значення, якого ти етнічного походження, ти носиш на рукаві синьо-жовтий стяг своєї країни і борешся за цю країну, яка дала тобі життя, тебе підтримує, скажімо, і ти бачиш своє майбутнє в цій країні. Власне, тобто бути господарем на тій землі, на якій ти народився, або на яку ти приїхав, як пан Константин Гаудускас, скажімо, литовець, правда, і українське в нього коріння, але приїхав і він побачив, що дійсно це та країна, де я хочу жити. Власне, він є, так би мовити, по духу українець.
Як сказав такий великий син чеченського народу Дудаєв, Росія загине тоді, коли зійде українське сонце. Як ви думаєте?
Так, зараз вирішальний момент для нас. Вирішальний момент в цьому плані, що якщо ми програємо, нам знову доведеться невідомо який час, десятиліття, століття знову організовуватися. Оскільки те, що робили в попередні десятиліття, століття росіяни, вони повторять знову ж. Це є приклад, що було в Бучі, Що було в інших містах, Ізюмі, що зараз відбувається в Криму, на Донеччині, на Херсонщині, окупованих землях. Там що? Там просто знищується Україна і українці. Власне, і завозяться інші представники інших етносів. І, власне, тобто ми втратимо знову ж свою еліту. Тобто тих, хто це має розуміння, що ми хочемо, як ми хочемо, як нам треба розбудовувати Україну. Тобто будувати Україну на українській землі, будувати українську Україну. Власне, саме це загарбники хочуть знищити. Тобто, коли приходить загарбник, він робить що? Спочатку фізично знищує носіїв, які захищають, ось, а потім знищує духовність, знищує культуру. Ось, відповідно, або ми встоїмо, або нам знову доведеться боротися. А якщо ми встоїмо, то дійсно ця імперія приречена. Масштабна ця російська держава, яку ми знаємо, це фактично є, так би мовити, ковдра, яка нагадувала колишню клаптикову імперію Австро-Угорщину, яка розсипалася. Так само і Росія нагадує цю клаптикову імперію, де десятки різних народів, які просто будуть відколюватися і вже починають відколюватися. І рано чи пізно вона буде приречена, чи вже є приречена на розвал. І рано чи пізно вона розвалиться. І якщо ми здобудемо перемогу, то це ж станеться швидше.
Тільки зараз починає народжуватися новітня українська нація у вогні і в боротьбі.
Абсолютно, як казав Євген Коновалець, залізо перетворюється на сталь у вогні, а народ перетворюється у націю в боротьбі. Безперечно, це було велике благо, що ми у 91-му році здобули державу без боротьби. І ми її зразу ж віддали цю владу фактично в цій державі. Тепер ми, скажімо, наверстуємо те, що ми не зробили, це ілюстрацію, що ми не зробили, і інші, інші моменти. І тому дійсно ми маємо розраховувати на власні сили, як про це...
І керуватися власним інтересом.
Абсолютно. І про це ж і пан В'ячеслав Чорновіл говорив, інші представники національного руху, власне, і діяли в цьому напрямку. Тобто ми маємо робити так, як нам доцільно. Ось, ну і зрозуміло, враховуючи побажання і інтереси інших країн, тобто наших партнерів і наших союзників. Адже ми не можемо бути окремою якоюсь спільнотою, якоюсь державою на європейському континенті чи на світовій арені, оскільки завжди будуть партнери, завжди будуть друзі і завжди будуть країни, які будуть, ну, якщо не вороже, то холодно відноситися до нас. Тобто ми маємо
Ми маємо чути їх, а вони мають чути нас.
Абсолютно. Мають бути якийсь паритет, певні відносини, певні зобов'язання. Ось, тому це є логічно. Ось, власне, тобто ми маємо забезпечити себе економічно, мілітарно, духовно. Тобто розвивати своє, якщо в нас все це буде, буде цей комплекс, єдиний розвиток, то ми будемо потугою.
Ну і зараз чудово ви провели восьмі читання, восьмі чорноволівські читання вже стали історією. Ну і, звичайно, що на черзі, напевно, дев'яті.
Так, будемо про це думати. Власне, восьмі читання дещо було нам випробуванням, тому що вони мали ще відбутися 2 роки тому, але широкомасштабне вторгнення завадило нам це провести їх. Ось. І пропонували провести і в інших містах, скажімо. Але я хотів, щоб вони саме відбулися в Києві. В Києві, в тому приміщенні, де ми задумували, і ми провели його в Києві з поправкою на час, але саме в Києві. І я так само думаю, що ми будемо проводити надалі в столиці. Ось нам вже це не буде перешкодою, оскільки цей виклик, який у нас був в лютому 22 року, ми його витримали. Ось, стосовно тематики, ще будемо думати, ще будемо обговорювати, які питання будуть вже постпереможної України, постпереможної спільноти, адже ми однозначно переможемо це.
Щиро дякую вам за таку цікаву розмову. А глядачам дякую, що дивилися. Я думаю, що пан Василь, професор, доктор історичних наук, вас не розчарував. Дякую.
Дякую вам. На все добре.